Карбамід 40 грам на 10 літрів води, сульфат магнію 20 грам на 10 літрів води і гумат калію 20 грам на 10 літрів води. Я ще використовував прилипач. Саме таким розчином та саме такою пропорцією підживив листя часнику другий раз. Стан часнику після двох підживлень по листу ви бачите на 10 травня 2025 рік. На даній ділянці гербіцид не використовувався ні восени, ні весною. Прополка була вручну. Початок травня. Зайняло приблизно це 3 дні.